Всім привіт! Це Кордон Медіа. Мене звати Альона Яцина, і у цьому відео ми побалакаємо про ситуацію, яка відбувається на Сумщині протягом вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розкажу вам зараз ситуацію по громадам і потім трохи узагальню, що ж взагалі, які настрої в області, що тут відбувається. Почну з найгарячішого напрямку, який найгарячішим став буквально учора, вісімнадцятого березня зранку. Краснопільська громада. На самому прикордонні почалися певні маневри військових і логістика до сел, які знаходяться у п'ятикілометровій зоні, вона і так була складна, а зараз дуже ускладнилася. Село Угроїди, воно знаходиться у десь восьми кілометрах від державного кордону вглиб України, і це село, поки з того, що ми розуміємо і бачимо, постраждало найбільше. Кілька десятків ракетних ударів і скидів авіабомб було за ці два дні на село. Чимало пожеж, чимало будинків пошкоджені, пошкоджені, мабуть, усі вибуховими хвилями, але кілька будинків зруйновані вщент. Відомо про одного загиблого чоловіка, але чимало людей, яким вдалося самотужки виїхати із села, і з якими ми спілкувалися, усі вони мають мінно-вибухові травми, мають гостру реакцію на стрес. І насправді ми почекаємо, поки люди, які виїхали з Угроїдів, в ці дні стануть краще себе почувати і зможуть говорити з нами і з вами, і розказати все, що там відбувається і відбувалося. Але зараз ми, направду, не будемо їх з цими питаннями, не будемо до них підходити так, щоб говорити саме на камеру. Тому ситуація ось така, із селом немає зв'язку, транспортне сполучення знову ж таки ускладнено, але на власних автомобілях люди ще проїжджають. Лише за ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня близько десяти кабів по території села прилетіли. Для тих, хто не знайомий з Угроїдами, це досить велике село Краснопільської громади, в ньому було розташовано кілька великих виробничих підприємств, аграрії. В цьому селі ми також знімали сюжет про лаванду. Там було лавандове поле, яке дуже любили для фотосесії мешканці Сумського району і постійно туди їздили. Саме Краснопілля так само знаходиться під ударами російської балістики вчора. Каби в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня у лікарню поліклініку, вони знаходяться поруч, прилетіло шість шахедів. Причому всі вони летіли з невеликим проміжком, десь у п'ять-сім хвилин, і вже після першого удару зайнялася пожежа, і Де Ес Ен Ес виїхали її тушити, і теж потрапили під ці всі повторні удари. Пацієнти і персонал лікарні перебували в укритті, що, власне, їх врятувало. Але в якийсь момент Коли вже був п'ятий, шостий удар, стало зрозуміло, що укриття теж може бути заваленим, тому евакуація відбувалася в дуже складних умовах. Людей вдалося врятувати, вдалося вивезти. Зараз вони роззосереджені по лікарнях області. Сама ж лікарня, можна констатувати, що зруйнована. Ми працювали там, наші воєнкори, сьогодні зранку, вона досі ще горіла. Там пожежу досить складно було потушити, повністю загасити. Лікарі і медперсонал цієї лікарні пишуть заяви на відпустку за власний рахунок, тому що їхнє місце роботи зруйновано. Також у Краснопільській громаді вісімнадцятого березня була оголошена евакуація з вісімнадцяти населених пунктів. Це, направду, більша частина громади. Якщо дивитися по карті, то це от від Краснопілля і до державного кордону всі населені пункти, які там знаходяться, всі вони підлягають обов'язковій евакуації. І саме Краснопілля теж. Загалом на цій території знаходиться понад тисячу людей. Як буде відбуватися ця евакуація, подивимось з вами, побачимо у наступних відео Кордон Медіа. А зараз люди просто записуються на евакуацію. На екрані ви можете бачити телефони, за якими ви, або якщо ваші рідні потребують евакуації з Краснопільщини, можете звертатися, лишати заявки. Будь ласка, лишайте на одну службу одну заявку. Евакуацією будуть займатися різні організації, як то Проліска, Білі Янголи та інші, і також буде організована евакуація від громади там, де це можливо. Це інформація була щодо Краснопільської громади. Наступна громада, про яку поговоримо, це Миропільська громада. сімнадцятого березня у понеділок евакуації з Миропілля людей не відбувалося. Через безпекові моменти туди не пускали навіть евакуаційні групи на бронеавтомобілях. Утім, зараз, коли є така можливість, евакуація продовжується, евакуація триває. Нагадаю, що сільська рада в Миропіллі закликала всіх людей евакуюватися протягом двох днів через різке погіршення безпекової ситуації загалом в Миропіллі. Що хочеться сказати, минулого тижня міст, який з'єднував Миропілля із містом Суми, його було зруйновано. Це був удар кабу ворожого. І зараз логістична мережа і ситуація загалом в Миропіллі дуже сильно ускладнена. Ми у місті Суми, якщо ви тут знаходитесь, можемо чути віддалені вибухи на прикордоні. От майже все це каби, які летять по Миропіллю, а з вісімнадцятого березня додалося ще і Краснопільська громада, Краснопільський напрямок. Балістики, які летіли вчора на Сумщину, всі вони прилетіли саме в Краснопільську громаду.
Із села Запсілля так само триває евакуація. Евакуацією займаються служби Червоного Хреста та також благодійні фонди. Ви можете бачити телефони на екрані зараз. Якщо ви або ваші рідні потребують евакуації, звідти телефонуйте. Загалом у Миропіллі на початок тижня лишалося понад дві сотні людей. Чи вдасться їх всіх вивезти, побачимо вже за кілька днів. З'явиться інформація загалом про евакуацію з Миропілля. Вся інформація, яка з'явиться на Кордон Медіа, буде опублікована після офіційних джерел. Також оголошена евакуація з кількох пунктів населених Миропільської громади, які знаходяться трохи подалі від кордону. Вони знаходяться за межами п'ятикілометрової зони вглиб держав... від державного кордону України. Звідти теж оголошена евакуація. Людей закликають максимально виїхати власним транспортом там, де це можливо. Обстріли там продовжуються, тривають. Наш ворог використовує авіацію і активно використовує дрони. Наступна громада Юнаківська і Миропільська і Юнаківська громади – це ті, які межують із зоною проведення Курської операції. Там традиційно досить гучно, починаючи з початку двадцять п'ятого року фактично ситуація там почала загострюватися, а з кінця лютого двадцять п'ятого року загострилася ще більше. З багатьох сел люди виїжджають самотужки. І щодо села Басівка і села Новеньке, ті, які знаходяться в межах сірої зони у Юнаківській громаді. І на цій ділянці тривають бойові дії. Ворог там знаходиться, зокрема в самій Басівці ворог знаходиться вже кілька тижнів, але йому не вдається закріпитися, бо Сили оборони України тримають удар і дають відсіч. Але бої відбуваються там щодня. До села Юнаківка ходить досі рейсовий автобус. Люди їздять. Заявок на евакуацію з Юнаківки станом буквально на вісімнадцяте березня не було, хоча додаткова евакуація з Юнаківської громади і сел, які знаходяться навіть ближче до міста Суми, ніж Юнаківка, була теж оголошена евакуація. Втім, як нам відомо, люди звідти виїжджати не хочуть. Чому не хочуть? Тому що є кілька факторів, і ті, з ким ми спілкувалися, кажуть наступне. Перше, їхати нікуди. Багато з цих людей вже знаходяться у своїх селах, тому що вони вже виїжджали і повернулися. Для того, щоб жити поза межами власного житла, треба дуже багато грошей, яких у цих людей, переважно пенсійного віку, немає. На те, щоб винаймати власне житло, годувати себе, купувати ліки і забезпечувати хоча б базовий рівень життя. Всі Місця, в яких приймають у Сумах переселенців, це місця тимчасового перебування, тобто це переважно гуртожитки або ще якісь інші місця тимчасового масового перебування, де людей закликають якомога швидше звідти виїхати, знайшовши собі якесь житло. Як це відбувається? Люди можуть або в інтернеті шукати по різних об'явах, по різних групах, спілкуватися з іншими людьми, або можуть звернутися до соціальних служб, які допомагають знайти будинки переважно на території Сумської області, на території тих громад, де ці будинки є. Тобто у тих громадах, які знаходяться подалі від державного кордону, де більш спокійно, є люди, які все одно виїхали і лишили хати, і от туди людей, власне, і переселяють за згодою тих, хто, звичайно, виїхав. Але з кожним днем така кількість вільних будинків, вона зменшується. В такі будинки, перш за все, селять сім'ї з дітьми, багатодітні, багатодітні сім'ї або ж тих, у кого велике, велика кількість домашніх тварин і тим, кому треба виїхати з прикордоння, і коли стає аргумент, типу, в мене ж кози, корови, там, чи коні, чи багато птахів, я нікуди не поїду, таких от людей перевозять в такі приватні будиночки подалі від кордону. Хотінська громада. Ще одна громада, яка межує з зоною проведення Курської операції, село Журавка знаходиться в сірій зоні вже досить давно. Насправді в селі не лишилося жодного будинку взагалі, там все розбите вщент, дуже потрощене. В це село ще з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ворожі Д Р Г заходять по кілька разів на тиждень, знищуються там силами оборони України, але своїх таких намірів не полишають. Зайти в село, воно в сірій зоні, там теж бої тривають. Не такі інтенсивні, як на території Юнаківської громади в Новенькому чи в Басівці, але вони там є. Сусіднє село із сір, сірою зоною, селом Журавка, це село Біловоди. Там досі лишається жити кілька десятків людей. Логістика туди дуже ускладнена. І ми бачимо буквально через якийсь проміжок часу, як місцевий поліцейський офіцер громади, як місцеві люди на тракторі вивозять звідти поранених людей через обстріли і потроху евакуйовують до найближчої лікарні. Зазвичай кожна така імпровізована евакуація поранених цивільних супроводжується дронами ворожими і є досить небезпечною. У самій Хотінській громаді лишається понад тисячу людей. На початку березня це було півтори тисячі людей. І теж зараз відбувається евакуація усієї Хотінської громади, включно із центром громади, із Хотінню, де тільки в самій Хотіні от трошки менше тисячі людей знаходяться у самій Хотіні. Це дуже велике село.
І людей закликають виїхати, поки є можливість більш-менш спокійно виїхати на власному транспорті, в кого воно є, евакуювати тварин, а сільська рада тим часом приймає заявки на евакуацію, якщо у людей немає транспорту, або якщо це маломобільні люди, або якщо потрібна будь-яка допомога. Теж телефони щодо евакуації з Хотінської громади ви можете бачити на екрані. Якщо вам потрібно виїхати чи вашим рідним звідти, теж телефонуйте і записуйтесь. Зв'язок в Хотінській громаді поки є, не у всіх селах, і час від часу від обстрілів зв'язок і електроенергія зникає у селах, які знаходяться під самим кордоном. Звідти всіх людей евакуювали, і світла та зв'язку, а також особливо і будинків там не залишилося. Війна стирає з лиця землі всі прикордонні села, загалом у громадах Сумського району. Отака ситуація на Сумщині. Якщо ми беремо Сумський район, це найгарячіша зараз така ділянка кордону, який перетворився на лінію фронту. Місто Суми. Що ж відбувається тут? Насправді настрої у великої частини містян досить панічні. Кажуть, що немає інформації, немає розуміння. Підписуйтесь на Кордон Медіа, будете знати все, що відбувається. Наступу на Суми немає. Чи є загрози для міста? Можливо, збільшаться обстріли, але вони і так у нас з вами нерідкі. Буквально от в ніч, це було ввечері вісімнадцятого березня, в ніч на дев'ятнадцяте, поцілили в обласну лікарню росіяни своїм ворожим дроном, де зайнялася пожежа, людей звідти евакуювали. Що ще у нас в місті відбувається? Дуже багато переселенців з прикордоння. Якщо ви маєте можливість їм допомогти, якщо ви маєте можливість їх розселити, поселити. Багато хто з людей виїжджає без нічого. Вони беруть або невеличку сумку з речима, хтось бере просто свою собаку або козу, кота, котика і виїжджають. Людям реально потрібна допомога. Здебільшого це люди похилого віку, які до останнього лишалися жити у себе вдома на прикордонні, тому що просто не мають можливості, фінансової можливості жити десь в іншому місті, поза межами свого будинку, свого хазяйства, городу, яке їх годує. Посеред міста Суми працює у парку фудтрак такий великий, їжа без кордонів. Якщо ви маєте довідку про те, що ви внутрішньо переміщена особа або е, малозабезпечена родина, можете прийти туди, і отримати свої гарячі обіди на місці або ж взяти їх з собою. Також у місті збільшилась кількість благодійних організацій і фондів, які потроху починають ще більше допомагати прикордонню, допомагати з евакуацією населення. Дякую кожному, хто відгукнувся на цей запит, приїхав на нашу Сумщину. Якщо у вас є така можливість, приїжджайте, допомагайте. Сумщині зараз потрібна ваша допомога. Якщо ви дивитесь це відео і не знаходитесь у Сумах або на Сумщині, і питаєте, чи ми тут вже все, то ми ще ні. Живемо, але якщо ви у своїх областях, які знаходяться подалі від лінії бойового зіткнення, подалі від фронту, бачите мешканців Сумщини, допомагайте їм, будь ласка, нам зараз це дуже потрібно. Тож слідкуйте за перевіреними джерелами інформації і новин, підписуйтесь на YouTube канал Кордон Медіа, ми показуємо вам те, що відбувається на Сумщині, на прикордонні, зокрема. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є багато оперативних новин. Також ми є в Інстаграмі, на Тіктоці і у Фейсбук, де вам зручно. Слідкуйте за Кордон Медіа, а також ви можете нам допомогти працювати. Задонатьте, будь ласка, і підпишіться на Кордон Медіа. Це платна підписка, яка дасть вам трошки більше можливостей, а нам дасть можливість працювати і робити більше для вас.